Осінь – це фундамент майбутнього врожаю. Попередні культури забрали дуже багато поживних речовин і без додаткового живлення запаси не відновлюються. Які ж добрива варто використовувати восени? Насамперед, це добрива з високим вмістом фосфору та калію. Невисокий вміст азоту до десяти відсотків допустимий для покращення мікробної активності ґрунту. У Harvest Center ми зробили підбірку осінніх добрив. Агромастер десять одинадцять двадцять один та шість тринадцять двадцять чотири. Це добрива з оптимальним співвідношенням ен пе ка, технологією контрольованого виділення елементів, яке залежить від температури, завдяки чому непродуктивні втрати елементів живлення мінімальні. Агрікол осінь. Лінійка осінніх добрив, збалансованих спеціально під типи культур. А також є універсальний варіант, який підійде під широкий спектр культур. І класичний варіант Макростар вісім п'ятнадцять п'ятнадцять. Його формула чудово працює на більшості культурах. Правильне внесення таких добрив восени гарантує, що ґрунт буде підготовлений, а рослини отримують всі поживні речовини. Переходьте на сайт Harvest Center, там ви знайдете ще більше варіантів осінніх добрив.